<clears throat> Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі CollectionMan. Це я вже знімаю друге відео підряд. Хоча це не так тяжко, у мене рекорд був щось 5 відео підряд <laughs> знімати, це було жорстко. Сьогодні у нас на обзорчик буде ось такий от комікс, сингл номер 17 Том і Джері на німецькій мові. Тобто це німецький комікс. Я не знав, що такі от комікси ще випускали в країнах Європи. Я думав, це суто в Америці це все пішло. А як виявилось, ні. Німці також, походу, отримали ліцензію на комікси і випускали теж свої комікси. Я, звісно, не знаю, якого це року комікс. Якщо так подивитися, тут і не пише, якого це року цей випуск. А, 1978, по-моєму ж. Чи ні? А, ні. Та ладно, коротше. Фіг з ним, давайте подивимось на цей красочний випуск. А тут на обкладинці не пише, який це рік? Ні, не пише. Тут Том і Джері, Мушкетери, Друпі. Класно, коротше, має бути весело. Зразу жовті сторінки, <laughs> дуже мальовничі. Німці прям так розмальовували на славу, як то можна сказати. Ну що ж, давайте подивимось на цей комікс. Тут якась перша історія. Шкода, що я на німецький читати не вмію. Чуть-чуть вмію на польський, а на німецький прям, ну, не дуже. Вони щось таке, німці внесли щось своє і так от цікаво розмалювали. Так розмалювали, що тут Джері просто зливається з стінами і коробкою. Чи може то він так з часом? Ну тут, якщо я не знаю, чим камера це описує, але тут дуже прям ядовиті кольори. Прям такі їдкі-їдкі, прям кислота. Оце є прям як кислота, серйозно. Ну, дітям, напевно, подобалося в ті роки. Це тут персонаж пес. Що ти, пес? Нормально так. Я колись так друга назвав, він обіжався. <laughs> Типу, як його бачив, каже, що ти пес? <laughs> Да, це я люблю погонити. Я взагалі люблю пожартувати. Хоча, по суті, я завжди мріяв бути таким, завжди таким живчиком в компанії, але це не так. Мені більше подобається бути спокійним. Спокійним, холодним, врівноваженим, прораховувати все до дрібниць. Клас. Таким треба бути в стосунках. В житті треба бути таким, яким ти є. І взагалі треба бути таким, яким ти є. І все. Тоді будеш щасливий. Тут далі якісь медведики. Що це таке? Ну, коротше, це та сама схема, що і інші люди, різні автори робили, видумували нових персонажів, такі як оці якісь братики-ведмедики, Друпі, наприклад, впихували їх вже доволі розкручений бренд, такий як Том і Джері. І якщо ці комікси вистрілювали, хоча я не знаю, як вони вистрілювали, хоча Без поняття. Ну, хоча я знаю, як це виглядало. Це, коротше, от там якийсь малюк купив комікс, там дав почитати другу, і друг такий: вау, а що це за пес, який класний персонаж, який веселий, всі такі друпі, і вони починають знову купляти ці журнали, і так вираховується. Ось якісь головоломки. Кстати, нічого не розмальовано, нічого не пописано. Якась фарба, але це таке. Класно, класно, я це ціную. Спайк і Тайк теж класна якась історія про Спайка і Тайка. Тільки вони тут не сірі, вони тут коричневенькі. Але оригінальні Спайк і Тайк, вони сірі. Дуже хочу купити колекційну фігурку, там Спайка. Шукаю на eBay, так і не можу знайти. Знайшов типа БУ, але я не хочу БУ брати, хочу, щоб вона прям була запакована. А потім вже можна і БУ взяти. Зато знайшов цілий лот по фігуркам колекційним по мультсеріалу Duck Dodgers. А він там коштує поза 2,5 тисячі злотих. Да, клас. Де я візьму ці гроші, я без поняття. У мене вже в списку є, мені треба Silent Mary взяти, Тиху Мері по піратам Карибського моря, Scooby-Doo Mystery Mansion, Таємничий особняк. Нічого з цього ще не купив і поняття немає, коли куплю. Поняття немає. Може, колись ютубчик там розкрутиться, та я зможу купити. О, далі історія з мушкетерами. Дуже, кстати, хороші випуски тут. І Спайки, так, і Том і Джері, і Друпі запхали. От ще один Том і Джері, мушкетери. Це теж одні з моїх любимих серій, іменно в оригінальному мультсеріалі. Та й зараз доволі почали створювати нові мультсеріали, такі зараз є, як Том і Джері Шоу. Я, кстати, його деколи можу подивитися. Там дуже приємна рисовка, прям така, вона дитяча, але вона дуже приємна для ока. Мені дуже подобається, як там все намальовано. Воно своєрідно по-простому і по-новому. Шоу Том і Джері. Але це класика, це золота ера, і сам більше мені прям це нравиться. Ще досі чекаю, щоб Лего випустило колекційний набір будиночок Тома і Джері. Поки що вони випустили BrickHeadz. Це мене чуть розчарувало, але ладно. Ладно. Там по Looney Tunes знову випустили там на День Святого Валентина Твіті. Доволі крутий наборчик, мені сподобався. Оці Том і Джері BrickHeadz. Ще там якісь. А, по Looney Tunes ще є BrickHeadz, Віллі Койот і Дорожній бігун. Да, багато чого цікавого повипускали. Все, комікс закінчився. Тут, коротше, якась реклама, тут май 1912 травня 1978 року. Скорше всього, цей комікс якось в цих роках випускався. Хоча тут не пише.
Я не можу знайти прям. Тут не написано рік випуску. Вообще. Комікс такий чуть потрьопаний, тут же скотчем приклеєний, але повірте мені, мати такі в колекції — це кайф. Так що такий от вийшов випуск. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, зробіть червону кнопку підписатися сірою. Що я вам скажу? Бажаю всім мирного неба над головою в першу чергу. Займайтеся тільки тим, чим ви хочете, до чого у вас лежить душа. Бо якби я вам розказав, що я хотів вже в тому житті, що я такий молодий, а я вже прям багато чого хотів, багато чого хочу. І головне, не падайте духом. Це саме головніше. Будьте такі, які ви є, будьте щасливі, одним словом. Все, чао.